О, ні, що ж мені тепер робити? Все пропало, я не знаю, де мої батьки. Всім привіт, друзі! Наш корабель е, розбився, батьки кудись зникли, я не знаю, що робити. Я один знаходжусь на цьому острові. Тут є ці спрути, ці акули, я не знаю, що нам робити. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Ого, що ж таке? Що? Тралалело? Тралала! Та пані тралала тралала! Що тут відбувається? О, ні! Я в шоці. Що ж мені робити? Вони тут мене зараз з'їдять все, все, все. Мене більш не буде відео.
А що це за хлопчик тут такий?
Привіт. Що ти тут забув? Ми тебе їсти не будемо. Не бійся.
Я загубився! Наш корабель е, зр... розбився! Батьки, я не знаю, можливо, десь пропали. Я не знаю, що робити. Тут повсюди ці спрути, їжі нема, нічого нема. Не їжте мене, будь ласка.
О, може, заберемо його з собою. Дивись, як він на нас схожий.
Так, він як ми, блакитного кольору, та й взагалі його скін схожий на якусь акулу.
Так.
Слухай, ми тобі допоможемо.
М, маленька акулка.
Так, буде як ми, як тралалала тралала, поркодіно поркола. Стрибай у човен та погнали за нами. Зараз ми тобі покажемо.
Так, пливи за нами.
Так.
Нічого собі, оце мені пощастило. Я буду виживати з тралала тралала дівчиною та ага, мужчиною, мабуть. Я в шоці.
Не бійся, пливи швидше.
Оце так. Я пливу! Акула у кедах, я ж, я ж також акула! Е, от це мені...
Дивись, це наш будиночок.
Так, заходь сюди, зараз тобі все покажу. Це наш будиночок. Тут є усе необхідне. Будемо ходити з тобою на полювання. Слухай, ти, мабуть, зголоднів.
Зараз ми тебе нагодуємо. Тримай цей пиріжок рибний. О, він дуже смачний.
О, так, смаколики, ми їх дуже-дуже полюбляємо.
О, я також полюбляю смаколики. О, який смачний, дуже вам велике дякую. Слухайте, а можливо у вас є а, бургери, піца, кока-кола, щось таке?
Ні, такого всього в нас немає.
Що? Що він сказав? Це що взагалі таке?
Не знаю, якісь слова такі незрозумілі.
Е, Це ж тралала, тралала, вони не знають, що це взагалі таке. Слухайте, я вам потім все покажу, якщо доживу, якщо чесно.
А чого ти не доживеш?
Так.
Ти кудись е, зібрався?
Нікуди він не зібрався, йому нікуди йти. Все, ти, мабуть, втомився, лягай сюди спати. Зранку пойдемо на полювання. Будемо рибку ловити. Та не тільки. Все, на добраніч.
Так, так, добраніч, лягай, лягай, відпочивай.
На добраніч! О, друзі, якщо я доживу, то це буде щастя для мене, тому що я ще не виживав з цією сім- сім'єю взагалі, з цією родиною. О, що ж з моїми батьками? Так буду лягати спати. А.
Доброго раночку. Прокидаємось, прокидаємось.
Доброго раночку!
Так, ти вже набрався сил?
Прокидайся. Набрався він сил, я відчуваю. Зараз підемо на чоловіче полювання.
Так, то ходи, ходи тоді за ним.
На полювання? На яке полювання? А що? м, ч- Куди? Як мені полювати? О, я бачу, у вас вудочка є.
Ну, звичайно, ми ж любимо рибку.
Так, тримай. Так, зараз будемо дивитися, як ти будеш вчитися ловити рибку. Закидуй вудочку та лови.
Давай, ловись, рибка велика і маленька, а краще тільки велика.
Побачимо зараз. Так. А я зараз тут все підірву. Мені так набагато краще ловити цю рибку. Ха-ха-ха-ха.
Так, мені теж подобається без е, цієї вудочки.
Тралалело, тралала.
О, я також хочу ловити, як ви. Я хочу бомбити. О, вода, вода дуже холодна. Я теж хочу бомбити тут усе.
Ти ще маленький для такого.
Ну, слухайте.
Нічого він не маленький.
Та це ж небезпечно для нього.
Буде як чоловік. Нічого такого тут нема. Тримай ці гранати. Зараз будеш як чоловік настоящий.
А ти що йому даєш там?
Як справжній чоловік будеш полювати. Кидай гранати.
Ого, дивись, він зразу всі кидає, обережно.
Ось так.
Ой, я всі кинув! Оце тут все побахнуло! Вибухнуло усе!
Так, зараз, зараз, зараз подивимось, скільки там рибки.
Оце я в шоці! Круто!
О, мабуть, дуже багато.
Непоганий в тебе улов. Дуже добре ловиш рибку. Слухай, з тебе буде на справжній тралалело тралала. Ніхто нас не зупинить.
Я з вами згоден. Ніхто нас не зупинить. Я буду як ви. Я та я також акула, але трохи водиця холодна.
Ти куди заліз до води? Е, давай, ти зголоднів, може, посмажемо рибку?
Слухайте. О, так, давайте.
То заходь на кухню.
А як це робити взагалі? Е, слухайте, ви навчите мене смажити рибку.
Ну, звичайно.
Круто, круто.
Так, бери цю рибу та кидай у піч. Зараз посмажимо. Буде дуже смачний уловчик, але в- половина моя. Я також тобі допомагав.
Так, так, половину я віддам. А вже ж! Слухайте, нічого собі, друзі, от це мені пощастило. Я стану тралалело тралала. Оце круто.
Ну що, в тебе виходить?
Слухай. Да виходить в нього все, я бачу. Буде як ми. Зараз тримай меч та водне дихання. Зараз підемо полювати на спрутів. Побачимо, як ти будеш їх вбивати взагалі.
О, я буду полювати на спрутів.
Але будь дуже обережним.
Так, використовуємо. О, так, в мене є діамантовий меч. Бачу спрута, зараз, зараз, зараз стрибаю. Так, нічого не боятися, я можу дихати під водою.
Так, ти перетворюєшся на справжню акулу. Як ми будеш, як тралалело тралала.
Так, маленьке тралаленятко.
О, так, я буду як тралаланятко, але мені потрібно наздогнати. Нічого собі, ви бачили, друзі, як він їх їсть. Він, мабуть, ці зуби заточив. Оце так, оце круто. Так, бачу спрута, і зараз я його наздоженю. Так, наздогоню. Ой, е, прошу вибачення, в мене є чорнильний мішочок. Круто!
Збирай їх, збирай. Ми тобі ліжко зробимо. Будеш як ми, як тралалело тралала, будеш з нами спати.
Нічого собі круто, але щоб зробити ліжко, мені потрібно здобувати дуже багато цих чорнил. Так, бачу.
Давай, давай, ти зможеш.
Та я то зможу, але я не вмію плавати, як ви, так швидко. На, на жаль, я б також хотів так плавати. О, бачу цю парочку, зараз я їх вб'ю. Зараз. О, він так швидко плаває, цей тралалело, тралала. Я також так хочу. Зараз спробую ще одного завалити. Ось іди сюди. Так, є. О, в мене є вже.
О, як в тебе вийшло добре.
Так, непогано, я все бачив. Дивлюсь за тобою. Будеш справжнім TRALALERO TRALALA.
Так, так, ми спостерігаємо.
Слухай, в мене є план для тебе. Зараз ми будемо робити, як ти кажеш, полювати взагалі.
Що? Е, Я трохи не зрозумів. Е, Полювати? Слухайте, я бачу там їжу. О, ви ж взагалі не знаєте, що...
Так, пливи швидше.
Ви взагалі не знаєте, що таке бургери та піца.
Ну то зараз покажеш нам.
Я зможу...
Я так розумію, м'ясо потрібно.
А вже ж потрібно дуже багато м'яса.
То ось дивись скільки.
Я так і знав, що ці бургери робляться з цього м'яса. Диви, тут є свиня, курка, вівця.
Ну, але звучить е, смачненько, скажи.
Здобувай. Я десь бачив таке. Чув однажды. Ці тун-тун-тун-тун саури нападали, щось таке казали, я чув.
Що на вас нападали тунтун саури? Нічого собі, оце так. Так, слухайте, я навчу вас робити бургери.
Буває, буває іноді, але ж ти розумієш, що їм з нами таскатись взагалі.
Ну, взагалі-то, мабуть, ви набагато краще, ці, чим ці тун-тун-тун-тун-саури.
Та ми же сильніші.
А вже ж сильніші. Це дерев'яхи нічого нам не зроблять. Нас акули.
Угу.
Ми акули, в нас є зуби, а в них що? Бревньо це. Всех, всіх вб'ємо.
Да, на один зубок.
Так, у вас є зуби, так, я зібрав вовну. Слухайте, я вже доволі таки багато зібрав всього. А, слухайте, мені вистачить, знаєте, скільки можна бургерів зібрати?
А нам?
Штучок двадцять п'ять е, приблизно, можливо, більше.
От то мені п'ять.
О, а мені двадцять. А тобі також зробимо.
О, мені можна один, як я не проти від одного, якщо чесно, головне, щоб мене не з'їли. А можуть переплутати, вони ж взагалі акули.
Ну що, попливем додому?
Слухайте, друзі.
Так, сідай у човник та погнали, зараз поїмо твоїх бургерів та зробимо тобі ліжко. Будеш з нами ночувати.
Добре, добре, я пливу. Взагалі-то круто у вас тут. Слухайте, острів є, м'ясо є, бургери вони не знають, тільки чули. Зараз я їх навчу робити бургери. Я бачив, що в них, в них є хліб, значить, е, зможемо зробити.
Так, то що тобі потрібно із інгредієнтів?
Так, слухайте, мені е, потрібен хліб, е, е, можливо, помідори якісь. Слухайте, тримайте вам м'ясо ось сюди. Все. Так, і ви зможете зробити е, бургери. Там нічого складного.
Так, то нам треба хліб, м'ясо і якісь овочі, так?
Так, так.
Ну, спочатку нехай він зробить, знаєш що?
О, дякую, дякую, дякую. Вже бургери є. Слухайте, швидко ви приготували.
Ну, як тобі?
Зараз, зараз, зараз я буду їсти.
Все так, так як ти хотів?
О, які смачні. О, нарешті, нарешті.
Так, смачні, мені сподобались. Слухай, КРАСТІ, круті бургери робиш. Навчив нас, а тепер лоб- роби ліжко. Тобі потрібно пофарбувати вовну у блакитний колір.
Блакитний колір? О, слухайте, зараз все зроблю так. Я знаю, як це робиться. Ось це сюди. Так, о, в мене ще залишилося одна, е, один цей мішочок чорнила. Слухайте, тепер потрібно що далі робити?
Бери дошки. Три одиниці знизу, три зверху, але зверху вовна.
О, зрозумів. Так, все, я зробив ліжко нарешті.
О, то заходь, поставиш там.
Тепер став сюди. Будеш з нами спати, як справжній чоловік будеш.
О, непогано, непогано вийшло.
Я буду як тралалело тралала! Круто, друзі, мені так подобається з ними виживати. Я, якщо чесно, навіть не хочу, не хочу їхати звідси, точніше плити.
Так, лягай спати, набирайся сил. Завтра підемо на справжнє полювання, на щось дуже велике.
О, так, завтра буде цікаво.
На добраніч тобі.
Тобі потрібно дуже багато сил, то лягай.
Так, завтра Ельгранмаджа вбивати будемо.
Ей, гранмаджа! Я в шоці, я знаю, що це таке. Це могутня риба. Все, все, я лягаю.
Так, добраніч.
О, ну добраніч.
На добраніч.
Прокидайся, прокидайся швидше, давай, давай, вставай.
Tung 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 sahur.
Давай! Швидше! Тун-тун-тун-тун, саури напали на нас!
Tung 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 tung
Будемо відбиватися!
Давай швидше виходь.
tung tung sahur.
Бери свого меча та гаси їх!
Tung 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 sahur.
О, ні!
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Тун-тун-тун-тун, саури напали на нас!
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil
О, ні! Друзі, ви
Так, ану
sahur tiga
бачите, скільки їх
пішли
kali dan tidak
тут?
звідси.
nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
О, ні! Тунтуни ці кляті тунтун-тунтуни!
Hi, seremnya.
Зараз я тобі сарамня дам!
Tung-tung ini biasanya
Ти що? Що ти робиш?
tung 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 sahur.
Вали звідси! Зараз я...
Tung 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 tung
Зараз я
Допоможіть!
tung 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 sahur.
допоможу тобі.
Зараз і я допоможу. Нехай як справжня акула.
Ану пішли геть від нього.
Вб'є їх, цих саурів клятих. Ці бревна, нехай їх бобри з'їдять.
Не чіпайте його.
Так, вас бобри з'їдять! А, я вам зараз дупу надеру! Що, йди сюди, дерев'яшка клята!
Так, так, бий їх, бий.
Тун-тун!
Tung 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 sahur.
Я їх б'ю! Я справжній тралала тралала!
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Так, так, так.
Зараз дам я всім тут!
Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Так, ти один із нас. Ти вже нам це все показав.
Hi, seremnya.
Зараз я й цим
Дивись, вони ще, ще тут підходять.
Tung-tung ini biasanya
сарамня дам! Де вони є взагалі? Так, все, ми всіх вбили. Слухайте, нікого не бачу більше.
З нас така класна команда виходить.
Так, він буде як син нам. Справжній тралалала тралала. Зараз ще вб'ю, ось тут залишилися. Ну все, майже все. М. Ти нам показав, що ти круто з- збиваєш цих тунтун-саурів.
Так, я круто вбиваю їх. О, човен?
Так, у нас є для тебе новина.
Так. Давай, розказуй йому.
Ну, ми знаємо, е, де твої батьки.
О, де мої батьки, знаєте?
Так, ми хочемо тебе відвести до, до них.
О, вони живі! О, це круто!
Звичайно, звичайно, з ними все добре, не переживай.
Так, стрибай у човен та поплили за нами. Зараз покажемо тобі, де вони знаходяться. Вони дуже хвилюються за тебе.
Але тільки обіцяй, що будеш до нас в гості припливати. Нам з тобою дуже сподобалось.
Обов'язково! Так, мені також! Все, поплили додому!